Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень. В минулому відео ми розбирали, як зв'язати росток, в принципі, праву частину ростка джемпера. Ось я її завершила і показую вам, який вигляд має росток, от коли зроблена одна половина на цьому етапі. Так, оце виходить на спинці. Те, що я казала, у мене буде тут косичка з двох петель, для того, щоб відокремити планку шва отут і зробити такий самий елемент, як погон. Погони у мене на рукавах, на плечах, да, і буде по центру спинки, там де шов, теж ось такий елемент. Ось такий вигляд має цей візерунок. Получається, до цієї косички буде ажурний візерунок далі. А зараз, от, де формується росток, ну, отакий вигляд. Ось сам погон, реглан погон. Получається, от тут додаються петлі, тут перекидаються вони теж такою косичкою. І косички зроблені, бачите, назустріч один одному. Тут, виходить, сюди йде перекид, а тут в інший бік, для того, щоб і на спинці буде так само. Ну і, відповідно, на цьому плечі нам потрібно теж зробити так само. І ось, ну, тут вже видно, от як якість в'язки, да, на четвірки щільність. Ну, мені, в принципі, все подобається. Тобто нитка розпушується і лягає, ну, гарно, полотно еластичне, вільне, не надто щільне і, в принципі, не надто рідке. Мені така якість підходить. Так, ось так це виглядає, якщо дивитися спереду. І сьогодні ми продовжуємо тоді другу половину робити. Я нагадаю, що в минулому відео ми робили от від цієї точки, да, от, получається, оце от зеленим на схемі відмічені послідовність вив'язування укорочених рядків від точки 1 в точку 2, від точки 2 в точку 3, від точки 3 в точку 4 і так далі. От, завершили ми в 28-й точці. Тут у нас остання 27, от передостання, да, тут вже 57, 28 тут. І ми, виходить, продовжимо ось ця частина вже у нас завершена ростка. Ми маємо перейти тепер сюди, 29 точка у нас ось тут. І далі продовжувати в'язати вже ліву частину ростка в послідовності, яка тут відмічена. Тобто 29 точка тут, далі в 30, з 30 в 31, з 31 в 32, з 32 в 33. І при перетинанні погону ми обов'язково тут додаємо петлі. Ось тут вони відмічені точками. <clears throat> І ззаду на погоні у нас буде додано 13 петель, а спереду 10 петель. Так, ну давайте будемо це робити. Значить, у нас 28 точка, зараз ми в цій точці. І для того, щоб потрапити в 29-ту, нам в лицьовому рядку потрібно пров'язати 44 петлі. В процесі ми можемо <clears throat> відмітити собі, де у нас буде погон. До погона, виходить, це у нас 10, це у нас 10, це 10 і 2, 32, 32 петлі ми пров'язуємо і поставимо маркер, ну от, наприклад, фіолетовий, для того, щоб відмітити собі ту точку, де у нас буде погон спереду. Потім ми пров'язуємо 12 петель і після 12 відмічаємо другим маркером фіолетовим ще один бік погону, ну, спинку, да, там погон ззаду. І там, зв'язавши, в принципі, все. І отут ми вже потрапляємо в ту точку, яка нам потрібна.
зв'язавши ще одну. Ні, тут, виходить, 3 петлі всього. В'яжемо після погону, і це вже буде 30-та. Тобто 29-та у нас іде одразу після погону. Все, давайте будемо це робити. Получається, ця частина, яка резинка, ще вона у нас на цих тонких спицях, на яких в'язалась резинка. А ми продовжуємо. Так, що це таке? Ні, це вона просто зачепилася. Продовжуємо основними спицями, тими, якими в'яжеться основне полотно. Так, значить, до першого маркера мені потрібно зв'язати 32 петлі лицьовою гладдю. Так і робимо 32 петлі лицьовою гладдю. Цей маркер, який відмічає середину джемпера, центр, його просто перевдягаємо і продовжуємо далі в'язати. Так, зв'язали 32 петлі, получається 5 тут у нас з цього боку і 27 з цього боку. І ставимо перший маркер, який означає початок реглан погону. Далі 12 петель в'яжемо до наступного боку реглану лицьовою гладдю. 6, 8, 9, 10, 11, 12. Так. І тут ставимо відмітку, перевіряємо, значить, 6 і 6, 12. І це у нас точка 29 співпадає з цим боком реглана. Тобто цей маркер у нас буде якби і відмічати 29-ту точку. І далі нам потрібно зв'язати 3 петлі. Це перехід з 29 в 30. І тут ми робимо обкрутку навколо петлі, розгортаємо в'язання і починаємо в'язати в зворотньому напрямку до точки 31. До точки зараз ми пров'язали до 30-ї, розгорнули в'язання, і тепер нам потрібно до точки 31. 31 точка у нас буде після фіолетового маркеру.
5 петель. Тобто тут буде 5 петель після фіолетового маркеру, оскільки це ізнанковий ряд, більше там нічого не може бути. Але цей ряд, бачите, дуже <laughs> хочеться продовжити в'язати цією спицею, на якій петлі, що от залишились, да, ще від резинки. Але ні, нам потрібно взяти ось цю і в'язати нею. Так, перекинули сюди ниточку і погнали в'язати в ізнанковому рядку. Ось ми повернулись до першого маркеру і після нього 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. Тут на схемі, дивіться, на схемі у нас ось тут ця точка, да? Тут 4 петлі відстань, і ось тут одна петля ще, яка позначає крайню петлю погону. Тобто всього 5. Тому 5 петель ми пров'язали. Далі, як звичайно, робимо обкрутку навколо петлі і розгортаємо в'язання в інший бік. І тепер ми будемо в'язати в точку 32. 32. 32 вона буде після того, як ми повернемося в 30-ту. Це будуть петлі, які залишились на тонкій спиці, і нам потрібно буде пров'язати 5 таких петель. Ми опинимося в точці 32. Але тут у нас вже є реглан-погон, оце, виходить, лінія реглану, тому після неї ми будемо робити додаткову петлю і робити перекидання петель ось цих двох, для того, щоб сформувати кордон реглану. Так, значить, ці у нас як мають бути, ось ця йде вперед петля, а ця йде назад, і з нижньої петлі ми додаємо, ось тут, бачите, з нижньої петлі ми додаємо прибавочну. Ось.
Маркер ми маємо перевдягнути перед нею, ось сюди. Вона у нас позначає кордон реглану. Далі 3 петлі ми повертаємося в 30-ту точку. І тепер 5 петель ми в'яжемо з цієї спиці лицьовими. 3, 5. Правильно? Начебто правильно. Робимо обкрутку навколо петлі наступної, да, на тонкій спиці, і розгортаємо в'язання в інший бік. Тепер ми будемо йти до точки 33. Це була 32. Ось оцю ми пров'язали. І тепер повертаємось в 33. Вона ще всередині погону. Це буде 4 петлі після, а там ми не відмічали маркером чи що? Ладно, зараз подивлюся. Да, тут, виходить, ми не відмічали маркером, але ось її видно. Але ну, от, в подальшому треба ось тут перед нею, перед тою петлею, де ми робимо обкрутку, обов'язково ставити маркер, щоб було очевидно, де попередня точка, в яку ми повинні повернутися і де нам потрібно оцю обкрутку пров'язати. Так, обкрутку ми маємо зняти, перевдягти оцю петлю, щоб вона була не вивернута. Цей ми перевдягаємо ззаду, це оту обкрутку, получається петля, ну, оскільки ми в'яжемо зараз ізнанковий рядок, нам потрібно, щоб обкрутка була ззаду і була непомітна. І пров'язуємо, отак потім перегортаємо, для того, щоб пров'язати за задні стінки. Ось бачите, як має вийти. Тобто оця обкрутка має лягти ззаду і спереду її не має бути помітно.
Так, і потім нам треба зв'язати ще дві петлі для того, щоб опинитися в 33-й точці. От одну ми зараз зв'язали з вами, і ще дві. Так, і ось тут ми вдягаємо цей маркер, який буде позначати цю точку, і обкручуємо навколо ось цієї петлі. Все, розгортаємо в'язання і в лицьовому рядку повертаємось до, отак, перевдягаємо маркер назад і повертаємось в лицьовому рядку до точки 34, це ось тут. Ну, поки у нас отут все, да, то тут зрозуміло, де тут не потрібен ось цей маркер зелений, оскільки у нас просто всі ці петлі, з якими ми ще не працювали, вони у нас на окремій спиці. Тому ми до них сміло в'яжемо. Так, а чого у мене тут? Я пров'язала як лицьову. Цікаво. Треба переробити. Там, де обкрутка була, я якось дивним чином пров'язала лицьову замість ізнанкової. Прикольно так. Ось, все, я виправила. Тут реглан погон, не забуваємо. Перекидку я роблю ось цієї косички і додаткову петлю, як кожен раз, коли ми перетинаємо цю лінію реглану. Зробили. Маркер, в принципі, можна його зараз вже і не вішати, бо тут є перекидка, і ми чітко бачимо, де лінія, але можемо поки що і повішати. Як вам зручно. Я для вас поки що повішаю. Так, далі в'яжемо просто лицьовими і наступні 7 петель. Бачите, от 32 у нас була, от ми зараз повернулись в 32 точку і в'яжемо до 34-ї. І тут вже буде очевидно, наскільки правильно ми це робимо. Тут у нас знов обкрутка. Ми оцю в лицьовому ряду її легко, в принципі, Якщо не поспішати, от як я, і не робити дурниць, то, в принципі, легко. Її потрібно просто перекинути назад, перевдягти і пров'язати лицьовою, щоб ця обкрутка була позаду. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І у нас має залишитися 6 петель на короткій спиці. В принципі, ось вони і є. Так, робимо обкрутку навколо цієї петлі. Так, зараз я порахую, скільки в мене від реглана має бути. Так, трошки я тут заплуталась, порахувала зараз петлі, які від реглана. Тут дві додалися, їх не рахуємо, і має бути 15 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, все, і 6 петель залишається до кромочної. Кромочна сьома. Все правильно. Робимо обкрутку петлі. І у нас залишаються останні 7 петель на тонкій спиці. А тут ми в зворотньому ізнанковому рядку повертаємося в 35-ту точку. В 35-ту ось вона. Це після 33-ї буде 3 петлі далі. І знов-таки не цією спицею в'яжемо, а ось цією. Ось її знайшли. І це просто витягнули, щоб вона в нас не випала, бо там вже мало петелек. І тут в'яжемо назад до зеленого маркера. До зеленого маркера повернулись. Зелений маркер – це у нас точка 33. Попередня точка 33. І ми маємо ще 3 петлі пров'язати до 35. Але ось тут у нас є оця обкрутка, ми її отак знімаємо, перевдягаємо сюди І ось так за задні дужки в'яжемо ізнанковою петлею. Ось так. Щоб спереду була лицьова, а не як я минулого разу зробила. Так, і ось три петлі. І ми, виходить, обкручуємо цю, да, і повертаємось назад. І у нас тут, виходить, перша перекидка реглану, лінії реглану. Так, ця йде назад, ця йде вперед. Косичка у нас закручується всередину. Ага, і до цього нам потрібно зробити прибавку. Прибавку. Угу. Я поспішила, перевдягнула, а нам потрібно зробити прибавочну петлю. Ось вона. Получається, ось оцю знизу ми витягли, зробили прибавку. А тепер перекидаємо і пров'язуємо цю косичку. І далі вже в'яжемо до наступного боку. Так, тут дивіться, отам, де, виходить, пров'язували з обкруткою, ось обкрутка у нас позаду, а оця петля вийшла, бачите, перекручена. Тому її потрібно виправити. Потрібно її перегорнути. Ну, ти подумай, яка стрибуча петля. Перегорнути і перевдягнути нормально, ось так. І далі в'яжемо, да, тут вже все гаразд. Далі в'яжемо до другого боку реглану. Тут робимо перекид і робимо прибавку. Так, все, цей маркер я більше не буду використовувати, він не потрібен. Я і так прекрасно бачу вже, де лінія реглану. Продовжуємо в'язати до тонкої спиці. Всі петлі просто лицьовими.
Так, я вибачаюсь, у мене тут трошки сьогодні гучно через сусіди. Якщо ви чуєте інших людей, окрім мене, то це мої сусіди. І я, на жаль, на них ніяк не можу вплинути. Їх чутно, коли вони є. Єдина радість, що вони є не дуже часто. Так, а тут перекинули оцю обкрутку, розгорнули петлю, щоб вона була гарно пров'язана лицевою, і пров'язали. І оці петлі всі, що залишились, теж пров'язали лицьовими. Окрім останньої кромочної, її ми пров'язуємо ізнанковою, як зазвичай. Все. Тут, виходить, ми повернулися вже в... Ага. І тут, мабуть, тут навіть не мабуть, а абсолютно точно нам потрібно ще зробити на початку цих 6 петель, потрібно зробити перекидання для того, щоб позначити цей кордон. Так, це буде ось ця петля, і в який бік вона у мене має перекинутися? Всередину. Тому оця буде зверху, а оця буде знизу. Так, оця йде сюди, а оця йде зверху. Пров'язуємо цю петлю і пров'язуємо. Знов виходить дуже довге відео, але я намагаюся просто показати докладно, щоб було все-все-все зрозуміло. Ось зробили цей візерунок. Я не знаю, може, якщо ви його не робите, то не робите. Тоді вам це все не потрібно. Так, все, ми опинилися зараз в точці 36. 36. І далі нам потрібно 37. При перетині лінії реглану ми робимо додаткові петлі обов'язково з кожного боку. І зовні регланних ліній ми робимо додаткові петлі. І робимо, ну, я роблю перекиди, ви або робите, або не робите. І опиняєтесь в точці 37.
36, 37, да, 37. Після 37 ви повертаєтесь назад, тобто ось сюди до цього краю. Це буде 38, потім назад в'яжете до 39. І таким чином продовжуєте в'язати, допоки ви не опинитесь в точці 55. І далі ми подивимось, куди ми <laughs> будемо в'язати звідти. Ну, найскладнішу частину ми з вами пройшли разом, а далі я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо ви виконали цю частину, ця частина робиться по аналогії. Якщо щось не зрозуміло, ну тоді пишіть і буду записувати додаткові відео, мабуть, ще якось більш докладно, щоб всі могли з цим упоратися. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.